Привет. Папка.
Іди, гімнюками займається.
Е, що йде? Ай, привет. Подписчикам.
Загонь кури, кажу. Андрій.
Які кури, привет.
Вони звідти ти не йдуть у хлів, понімаєш чи ні?
Привет передай. Дивіться, яке небо, дивіться.
Зараз дощ уріже, і вони будуть мокнути.
Дивіться, яке небо. Червоне небо. Дивіться, яке небо. А там чорне воно.
Ось,
Дивіться, яке небо. А дивіться, яка земля червона стала від цього.
тікай.
Від цієї хмари, дивіться, ця хмара якась непонятна. Так стала. Куда ти біжиш? Я тобі зараз дам. Ось така втекла. Бачиш, що вона не йде? На подра. А ти оце дурієш.
Я ж тобі ту- толкую, що вони звідти, ти не йдуть. Ти давай ти і я загнати, закрити двері. Що ти дурника корчиш? Грайся гімном.
Та вони ж тікають.
Тікай, то треба загнати. Став на дверях ти. Зараз дощ уріже. Вони ж тікають туди, бо вони звідти. А їх треба туди загнати. Став на дверях і стій.
Ай ба.
Тікай. На, поклади там легенько.
Ай ба.
Не кидай ними, бо поб'єш кури.